Як сказати англійською "без проблем"? Перший варіант No problem. Без проблем. Найпопулярніший універсальний варіант. Використовується в будь-яких ситуаціях, формальних і неформальних. Наприклад, Can you send me the file? No problem. Ти можеш надіслати мені файл? Без проблем. Can you send me the file? No problem. Другий варіант Sure thing. Звісно або без питань. Звучить дружньо та невимушено. Використовується в неформальній розмові. Could you help me with this task? Sure thing. Ти можеш допомогти мені з цим завданням? Звісно. Could you help me with this task? Sure thing. Третій варіант. You got it. Все зроблю. Дуже розмовний варіант, який підкреслює вашу готовність допомогти. Can you grab me a coffee? You got it. Ти можеш захопити каву для мене? Все зроблю. Can you grab me a coffee? You got it. Четвертий варіант. Of course. Це ввічливий і більш формальний варіант. Підходить для офіційних ситуацій. Could you send me the details? Of course. Ви могли б прислати мені деталі? Звісно. Could you send me the details? Of course.